Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку, пішла б до тебе, пішла б до тебе, взяла вода лавку.
Пішла б до тебе, пішла б до тебе, пішла вода лавку.
Лавонька тоненька, вода студененька, а я молоденька. Годна ся зломити, годна ся зломити, жаль ми ся втопити. Іванку, вечірком прийди до нас тайком, прийди до нас тайком. Дам я тобі знати, як вийдуть жати, і нянька, і мати.
Дам я тобі знати, коли вийдуть жати, і нянька, і мати.
На плоті солома, не йди, старий, дома, не йди, старий, дома. А як буде сіно, а як буде сіно, можеш зайти сміло. Приходи тихенько, як стане темненько, як стане темненько, ворота скрипливі, сусіди брехливі, баруйся, серденько.
Сусіди брехливі, сусіди брехливі, баруйся, серденько.
На ярку, на ярку взяла вода лавку, взяла вода лавку, на крилах кохання, на крилах кохання прилети, Іванку. Кохання, кохання, дівоче страждання, дівоче страждання, лем раз любовання, лем раз любовання, а сто раз чекання.
Лем раз любовання, лем раз любовання, а сто раз чекання.